Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розпочинаю знімати новий влог. Слухайте, в мене трошечки є проблема із автомобілем. Іноді погано щеплюється гальма. Я їздила на СТО, домовилася сьогодні 12:30, подивляться машину, скажуть, що там, як там. І в основному, так як її зараз не беруть, поїхала я на мийку. Нехай попилососять, приберуть там і помиють. Бо мені часу не вистачає, краще заплатити людям, нехай це зроблять самі. Завжди завожу сюди біля Асторії. Там є і самообслуговування мийка, але я завожу, щоб мені і попилососили, все зробили. Зайти ще в Sinsay, подивитися, можливо, щось прикупити дітям, знаєте, таке теплішеньке. Але Sinsay закритий, Sinsay з 10-ї. А зараз 10-ї ще немає. Підемо в Юхім походимо. Будівельний магазин, там зверху є ще різні такі речі для дому. В основному мені треба буде придивлятися вже освітлення в кімнати, бо кімнати ми будемо робити ремонт першочергово, я про це казала неодноразово. Помаленьку, потихеньку треба щось туди стягувати. Були з Вовчиком в Sinsay, і подивіться, іду така, дивлюся, така білосніжна, гарна машинка. Думаю, чия це така? Це наша, да? Клас. Покажемо вам покупочки. До речі, машинку купили. 59 гривень коштувала. Кажу до Вови, не кидай, поб'ється. Ні, він її кидає. Ну, дитина. Так, скажу вам, що чистенько, гарненько. Я, до речі, купила таку спеціальну штуку, якою панельку можна натирати, і вона буде менше пилу на це все сідати. Мийка нашої машини, плюс пилосос, витирати коштує 350 гривень. Я вже тут, чесно, запустила, діти понаривали, квіти насипались, але вже все нормально, почистили, да? Ідемо додому? Вова? Вова, йдемо додому чи ні? Йдемо додому? Пішли. Дивлюсь я на своїх дітей і згадую, як я ходила до школи. Вже на наступний рік Василько йде у перший клас, Юрчик у 9, а Віка закінчить коледж. Згадуючи свої шкільні роки, я найбільше шкодую, що не вчила добре англійську. Здається, що ми живемо в Україні і де ж тут вона нам буде потрібна. Але життя показало, що ми не можемо бути впевненими, де ми будемо завтра, чим займатимемось.
Для прикладу, я веду свій YouTube канал і стикнулася з тим, що є рекламодавці, які писали мені англійською. А я що? Давай шукати перекладач, а він, самі знаєте, як перекладає. В кінці я не отримала співпрацю і не заробила. Своїм дітям я стараюсь донести важливість вивчення англійської. І на просторах інтернету знайшла онлайн-школу All Right. Дуже класно, що вони працюють з дітьми від 4 до 12 років, враховуючи інтереси дитини, щоб їм було цікаво вчитися, дають свободу графіку та можливість займатися навіть з телефону. Ми з Васильком спробували на собі пробний онлайн-урок безкоштовно, і у дитини просто неймовірні враження. Він весь час був зосередженим, що у нас буває вкрай рідко.
Давай з ними привітаємо. Say hello, Lucy.
Hello, Lucy.
Hello, Charlie.
Hello, Charlie.
Ти на картинку, щоб відкрити її.
Зму кот.
Окей, давай вивчимо. Це в нас котик. Cat.
Cat. Мяу.
Cat.
Cat. Pink cat.
Супер, добре. Тепер нажимай наступну. Клік.
Клік. О.
Dog.
Dog.
Давай по одному, добре. It's
E.
a
E.
pink
Pink
cat.
Cat.
Тож ти отримав першу зірочку. Тобі зірочка з'явилась за те, що ти виконав перше завдання. Люсі, добре. Який ти хочеш предмет для Люсі обрати?
Бру.
Ось так. Бачиш, ти додав для Люсі ось таке морозиво. Окей, тобі сподобалось заняття за Роблоксом?
Да.
Дуже добре, тож тоді чекаємо тебе на наступних заняттях. А тепер давай навчимося прощатися. Say goodbye!
Goodbye.
Василько, тобі сподобалось заняття?
Да.
Будеш ще займатися?
Да.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина полюбила англійську з першого заняття, то відскануйте QR-код або перейдіть за посиланням під відео і запишіться на безкоштовний пробний урок прямо зараз. За промокодом, який ви бачите зараз на екрані, ви отримаєте 10% знижки на всі уроки для нових учнів. Подбайте про майбутнє своїх дітей вже сьогодні. Буде вам невеличкий огляд, розпаковка покупочок для нашого будинку. Тут в квартирі, я думаю, що мені це не знадобиться.
Ось, а ось у будинку то так, бо там світла взагалі немає і не завжди хочеться вмикати генератор. Що я тут купила? Це покупочки з Тіктока. Я вже, напевно, нікого не здивую тим, що купую в Тіктоці, і попала я на один ефір. Там взагалі в основному продається все тільки в ефірах. На ось такі світильники. Обіцяли вони, що це не Китай, а якось там країну цю називали. І в основному казали, що ці дуже класні світильники, що вони нелегкі, ну дійсно він тяжкий, такий, знаєте, ну, до кілограма так точно. Тут є така ручечка, я вже вам показувала схожі світильники, купувала їх колись у Фейсбуці, але вони, на жаль, більше не заряджаються. Вовчик тут булочку під'їдає, а я вам далі буду розповідати. Так, тут є три режими. Донизу вмикаєте, засвічується серединка. Далі вмикаєте, засвічуються всі три. І є ще третій, також засвічується три. Колір там не обирався, червоненький, ну нехай буде. Тут всередині іде провід для зарядки. Ось так він виглядає, витягується. Обіцяли, що тут сольовий іде акумулятор, дуже хороший, що він більш довговічний. І були хороші відгуки на нього. Коротше, взяла його за 600, здається, 90 гривень. Не дуже ціна дешева, як тих була попередніх, але дуже сподіваюся, що він все ж таки буде працювати набагато довше, ніж ті у нас світильники. Хоча ті рік також відсвітили. Ось так він виглядає. Тут можна підзаряджати і телефон від нього. Тестувала, також дійсно заряджає телефона. Ну, попередні наші ліхтарі так зазвичай заряджали. Його, до речі, можна підвішувати. Ось тут, бачите, є такі кріплення. І загалом у наступних відео буду вам розповідати, чи дійсно він світить ті заявлені години, бо обіцяли, здається, 80 годин. Якщо на меншій потужності, 25 годин на нижній потужності. Тобто, якщо світять всі три, то буде 25 годин світити, якщо світить тільки серединка, 80. Час зарядки 16-20 годин. Ну, чимало так час зарядки. Я вам так скажу, 24 LED. Ось така в мене тут покупочка. І ось таку новиночку взяла. Не знаю, як воно буде, із сонячною панеллю. Це зарядна станція, <laughs> як говорили. Вона йде з трьома лампочками.
І якщо від ось цієї зарядної станції повністю зарядженої світити одну лампочку, то буде світити 30 годин, дві лампочки 15 годин і три лампочки 12 годин. Я так зрозуміла, можна відслідковувати із телефона, скільки заряду лишилося. Буду розбиратися, у наступних відео буде. Іде ця зарядна станція в такій коробці. Отак вона виглядає у вигляді валізки. Я відкривала на пошті, дивилася, тому тут вже трошечки не так запихнуто. Так, тут така малесенька коробочка іде із цими лампочками. Ці лампочки підключаються до самого зарядного пристрою. Його можна заряджати від мережі, а можна від сонячної панельки. Що дуже мені сподобалось. І є на цих лампочках ось такі вимикачі, вмикачі. Коротше, зараз дістану все і вам продемонструю. Так, ну що я вам можу сказати? Розпаковувала я на пошті цю панельку, знаєте, пробувала її, чи вона заряджає. Обіцяли, що ось цей світильник буде заряджатися також від панельки. Підключали на трансляції цю панельку, і вона якби працювала. Я зараз вам покажу, підключаю і нічого не робиться. Підсвічувала навіть сюди на цю панельку. Включила додаткове світло, бо обіцяли, що вона і від сонця, і від звичайної лампочки може заряджатися. Ноль. Ноль. Зарядки йде і від цього, і від оцього живлення. Можливо, я не туди впихаю? Зараз погляну. Ні, впихаю я туди, куди треба, але панелька до одного місця, як то кажуть. Так, ну, зараз я напишу їм взагалі цьому магазину, що сонячна панель не працює зовсім. І це дуже погано, бо я на неї сподівалася. В комплекті є ось таке, можна заряджати цю штуку. Зараз, до речі, поставлю і побачу, як вона буде світитися, де лампочки будуть, що йде зарядка. Ось, дивіться, бачите, червоним засвітилося, тобто йде заряджання цього акумулятора. Ось, чимала вага, непогана, я думаю, що дійсно буде витримувати стільки, скільки треба, але неприємно, що не працює сонячна панель. Під'єднала я ці лампочки, ніби якусь гірлянду <laughs> буду запускати. Коротше, розповідали, що ці лампочки можна розвісити по будинку, по квартирі, де вам там треба. І ось ці вимикачі, вмикачі будуть регулювати вам освітлення. Так, перша, друга, І тут третя. Ось, всі три світять, якби з цим проблем немає. Але наскільки довго вони будуть світити, я, напевно... О, до речі, в нас темно. Я зараз вимкну світло і побачимо, як це буде працювати. Ось так це працює в темноті. Звісно, якщо підвісити доверху, то це буде більш видно. Ну, я б сказала, що непогано, як для альтернативного освітлення, але прям такого аж захвату у мене від цієї системи немає. Ну, хоча, що я хотіла за 700, здається, 90 гривень, досить так бюджетно було. В комплекті ще йшов такий шнур, кабель на різного плану роз'єми. Тобто можна заряджати і Wi-Fi роутер, можна заряджати телефони. На iPhone, звісно, тут немає, але на інші види телефонів загалом підійде. Зараз перевіримо, чи заряджає цей кабель живлення, чи все з ним добре. І так, чи заряджається телефон? Заряджається, бо тут 100% я його зарядила, тільки не вмикала. Ну, в основному кабель живлення працює, хоча б це. Ну і по ліхтарику. Давайте, напевно, <laughs> знову ж таки вимкнемо світло, бо тут є декілька режимів його. Тут, бачите, є декілька ламп, і можна їх використовувати, дуже зручна ручка, як стаціонарний ліхтар десь в себе вдома. Зручно, до речі, стоїть. Непогано. Ось так він виглядає. Тут кнопочка живлення, тобто його вимикати, вмикати можна. І навіть якщо він тут вимкнений, то ліхтарик все рівно працює. Все, вимикаю світло, покажу, як світить. Ну що ж, у нас повноцінна темнота. І давайте вмикнемо перший режим. Ось так іде перший режим. Ну, світить. Я не знаю, чи він заряджений, чи не заряджений, але загалом ось так. Вимикаємо. Так, і вмикаємо інший режим. Є ось такий. Одна лампа світить. Ну, також таке собі освітлення. І подвійна. Ну, підсвітити щось навіть у підвалі, де вам треба, і в блекаути буде як. Але щоб прям так світило, зараз вам ось цей ліхтар вмикну в порівнянні із цим. Ось вони на однаковій відстані, ось так видно.
Із ось цим ліхтарем. Зараз я його вимикаю і вмикну ось цей червоненький. Ну, червоний світить, як на мене, набагато краще. Ось. Ну, але це вже, знаєте, таке. Він іде на, боже, на 100 гривень дешевше. Будемо зараз сміятися, але коли білий день, сонце. Ну, коротше, не таке вже сонце, але білий день. І дивіться, лампочка загорілася, тобто панелька працює. І дивіться, ліхтар також заряджається. Коротше, дарма тільки казала, що нічого не працює. Просто від лампочки не заряджає. Не ліхтарик, не лампочка, нічого не дає, тільки сонце і білий день з вікна. Були ми в майстра, подивився нам повністю нашу гальмівну систему. <laughs> Гальма не працюють взагалі задні, лише передні. А ручник наш також погано працює, колодки треба купувати. Коротше, дав він мені список. А саме основне сказав поміняти головного циліндра, ну хоча б головного циліндра. А я вам скажу так, що дешевше зробити машину, ніж когось збити, задавити, бо в тебе відмовили гальма. Тому тут вже питання не економії, питання в тому, що треба робити і коли до нього записатися. Завтра будуть вже циліндри мені. Коротше, я там змінюю в колесах багато що. Вовчик, давай покажемо. Дай мамі коробочку. Зараз покажу вам, що покупляла і по цінах. Так, у нас тросик 380 гривень, це на ручник. Далі циліндр гальмівний задній 260, їх у мене тут два. Це, напевно, у нас, да, це циліндр гальмівний головний. Він, до речі, ну, якось так виглядає, коротше, там запакований. І тут в мене ще колодки новенькі. А я казала, що мені треба колодки, мені треба все, мені треба робити гальма. Мене просто ніхто не слухає, всі думають, що я дурепа. А я їжджу на машині постійно і кажу, гальма погано працюють, погано працюють гальма. Так, і це тормозна жидкость. Все. Коротше, плюс ще мені приїде ще дві речі на 1500 гривень. Заплатила я 4050. І це ще без роботи. Сьогодні за огляд машини. Давай мамі сюди, бо це мамі треба. І давай другу. Швиденько будемо їхати.
Ось, і, коротше, 200 гривень за те, що він подивився, я заплатила, і, ну, буде ще плюс робота, не знаю, скільки це буде. Давай мамі, давай мамі, бо мамі треба. Дай мамі, давай мамі. Ось, так що, коротше, шопінг удався. Готувала сьогодні ліниві голубці, боже, як вони гарно пахнуть. Додала сюди домашнього кетчупу, сметани в мене немає, тому сьогодні без сметанки, але як я полюбляю голубці. А ліниві голубці – <laughs> це найперше, що я готую, тому що крутити їх дуже не люблю. І тут зараз поміняю водичку першу, в мене буде ще супчик. Їде Віка вже на вихідні, тому їжі треба <laughs> побільше. Я взагалі думаю, що голубці зараз підуть на обід. Нічого вони там вечері не дочекаються, вечеряти вже будемо супчиком. Ну, побачимо, хто що захоче, те і буде їсти. Да, Буся, зараз я тебе погодую. Тут ще поки всіх погодуєш і зранку встаєш, спочатку погодувати Мію, Бусю, а тоді вже можна робити каву. Раніше ранок починався з кави, тепер зовсім не з кави. Змонтувала відео на завтра. І, коротше, зараз біжу по Василька в садочок. Віка вже приїхала, Юрчик зі школи прийшов. Ось, роботи купа. Чесно, замовлень багато. І перед різдвяними святами бажано замовляйте зарання. Кажу вам навіть і тут, бо не встигне виїхати вам, не встигнуть перешити і не встигне вам бути на свято. Тому зарання плануйте свої всі покупочки, все, що вам ще буде треба. У нас, до речі, буде оновлений якийсь графік роботи. Зараз ми приймаємо 24/7, буде трошечки графіки з вихідними, особливо перше число. Я думаю, що вже з 1 грудня ми будемо перше число не працювати, бо день бухгалтерії і важко це все контролювати, важко відслідкувати, важко порахувати і податки, і все, щоб не було в нас ніяких з цим проблем, то вирішили першого числа завжди робити вихідний. Ось, і що ще хотіла сказати. Буде трошечки в нас змін знову. Ну, про все будете поступово чути і бачити. Хто не знає, то я із Васіною сестрою, свого чоловіка з нашою кумасій, яка хрестила нашого Вовчика, Маємо бізнес, магазинчик Mom Home. Він у нас в Телеграмі, посилання на нього є завжди в описі під відео. І ще є в нас сторіночка на Укрлоті. До речі, на Укрлоті ще старі ціни. А з 1 листопада ціни виросли, а ось до сайту ми досі ще не добралися і продаємо там по старих цінах. Тому хто бажає, то може замовити ще через сайт. На кінець відео покажу вам ще закупочку із Сінсея. Взагалі, поки нам мили автомобіль, то ми це все з Вовчиком придивилися, купили. Камера, звісно, кольорів зовсім не передає. Це такий, я би сказала, колір капучино, а тут більш такий тусклий. Можливо, це світло вимкну, буде краще видно. Та ні, не краще видно, <laughs> все рівно колір не передається. Але в основному купила все по акції, по знижкам, люблю таке. Взагалі дивилася наборами такими, що по декілька штанів було, і так і взяла. Але я полюбляю, знаєте, брати по 3 штуки, щоб було в упаковці. Ну, не було нічого такого на акції, тому взяла ось такі штанці. Одні йдуть з такою полосочкою тут впереді, інші йдуть звичайні. Ці штанці йдуть вже утеплені. Я вам ось так перегорну, бо ще їх не відкривала. Ось так вони виглядають. Одні брала розміром 110 для Вовчика, бо Sinsay взагалі любить трошечки сідати. Ось, а для Василька взяла точно такий самий набір, тільки розмір 122. Бо Василько в нас набагато-набагато вищий. І в мене тут ще один набір. До речі, ці набори коштували по акції 269 гривень за двоє штанів. Ну, супер ціна просто. І взяла такий набір також з двох штанів. У нас тут Вова бігає за Мією. Коротше, граються, того так трошечки буде шумно. Взяла ось такий набір також з двох штанців з м'ячиками для Вовчика. На Василька, на жаль, не було. Чесно, дуже шкода. Іде і цей набір коштував 189 гривень за двоє штанів. Також 110 розмір. Взяла, по-перше, можна в групі ходити, бо все ж таки діти, буває, передягаються. Ось. І можна так само буде на весну взяти і одягати. І ще побачила непогану акцію. Дивіться, які шкарпетки.
Коротше, двоє пар шкарпеток 29 гривень. Шкарпетки дуже класно тягнуться і підійдуть і Вовчику, і Васильку.
Ні.
Мені подобається така вигідна покупочка. Подивіться, тут вони ось так ідуть. Одна пара така, а інша ось така. Вова вже і надягнув шкарпетки. <laughs> Дивіться, які прикольні. Щаслива дитина. Вовчик вже штанці приміряв, дуже гарно на ньому дивляться. Якраз той розмір, що й треба було.
А може не лети, а може нема,
Ось тому ми задоволені, да, Вова?
а може не лети, а може не лети,
Да. Ну, дуже класно. Якби взяла трошечки менше, враховуючи, що Sinsay сідає, то були б малуваті.
а може не лети.
А так, класні штани. На цьому будемо закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па! Да? Да, Мія.